Добрий день, дорогі наші діти! Ось ми знову з вами зустрілись. Ви, мабуть, вже поснідали, приготувалися і готові до нашого заняття.
Іванко попросив мене пригадати вправу, яку ми робили на минулому занятті. Пам'ятаєте, ми римували слова. Ось дивіться, листок, колобок, пеньок, молоток. А ще він попросив пригадати рими, які я створила. Ось у лісі є пеньок, а на нього впав листок. Пригадали? Взяв у руки молоток наш веселий колобок. Я пропоную вам знову погратися в цю гру, але вже з іншими словами. Пригадайте, як називалась наша гра? Правильно. Швидко слово називай, йому риму добирай. Погляньте на екран. Хто це? Галка. Що це? Гілка. Хто це? Білка. Що це? Сопілка. Галка, гілка, білка, сопілка. Подивіться, який віршик в мене вийшов. Так голосно грала сопілка, що її почула білка. Діти, а ви разом з батьками теж можете підібрати рими і скласти свої невеличкі віршики. Добре? Молодці! Іванко мені нагадав, що ми грали з вами в гру «Скажи навпаки». Дівчинка сумна, дівчинка весела, машина легкова, машина грузова. А я вам пропоную нову гру. Пам'ятаєте, як вона в нас називалась? Правильно, скажи навпаки. Але у нас будуть з вами нові слова. Дівчинка яка? Правильно, маленька. А ця дівчинка яка? Велика. Маленька, велика. Велика, маленька. А тепер поговоримо про ваші улюблені смаколики. Морозиво яке? Солодке. Лимон який? Кислий. Солодке, кисле. Кислий, солодкий. Правда? Молодці!
Що я вам сьогодні принесла? І ти, Іванко, поглянь. Як ви думаєте, діти, що це? Правильно, це картина. Хто і що зображено на цій картині? Подумайте, скажіть мені. Так, діти, на цій картині зображена сім'я. Ось вони.
Вона складається, ця сім'я, з татка, мами і двох дітей, донечки і сина. Як ви думаєте, що вони роблять? Жду вашої відповіді. Так, звичайно, вони готуються до свята. Чому ми так вирішили? Подивіться, одяг поклали на диван. Біля дивану стоїть взуття. Шафа відчинена. Дівчинка і хлопчик готуються одягтись. Діти, подивіться і скажіть мені, будь ласка, який це одяг? Повсякденний чи святковий? Так, ви праві, це святковий одяг. Тому ми можемо подумати, що ця сім'я збирається на якесь свято. Ви абсолютно праві. А тепер подумайте, скільки ми важливої інформації дізнались, коли дивилися на цю картину, правда? А скільки я сказала речень? Ой, важко навіть порахувати.
Дітки, давайте трошки відпочинемо, проведемо нашу веселу руханку, а тоді продовжимо наше заняття.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Ми будемо вчитися з вами складати речення. Давайте ще раз поглянемо на картину і скажемо: сім'я збирається на свято. Сім'я збирається на свято. Молодці. Так скільки слів у цьому реченні? Ми з вами проплескали їх в долоні. 4.
На минулому занятті я вам розказувала, що речення має початок і кінець. Подивилися на екран. Подивилися на значок, який символізує перше слово у реченні. Ми пам'ятаємо, що перше слово у реченні пишеться з великої букви. Сім'я, далі збирається на свято і крапочка.
Я попросила ваших мам допомогти вам приготувати олівчики. Якщо ви їх приготували, то це дуже-дуже добре. І так, ми сказали, що в слові «сім'я готується до свята» 4 слова. Ми їх викладемо олівчиками. Сім'я готується до свята. Молодці. Ось так повинно бути. Вийшло.
Тепер перевірте те, що вийшло у вас і у мене. Подивились на наше речення. Перше слово «сім'я», готується, третє слово «до», свята. Якщо у вас вийшло, то ви молодці. Якщо ні, то повторіть за мною. Діти, адже це дуже цікаво складати речення. Давайте поглянемо на нашу картинку. Ось яка гарна дівчинка. А як же її ім'я? Хай буде Маринка. Тоді ми можемо скласти ось таке речення. Дівчинку зовуть Маринка. Дістали ваші чарівні ручки. Проплескаємо це речення нашими долоньками.
Приготувалися. Дівчинку зовуть Маринка. Скільки слів у цьому реченні? Три. Співпадає з моєю схемою? Так, співпадає. Викладемо це речення вашими олівчиками. Давайте викладемо нове речення. Поглянемо на картинку. Що роблять батьки? Батьки чекають. Можна скласти речення «Батьки чекають». Проплескали його. Батьки чекають. Скільки слів у реченні? Два. Поглянули на схему. Скільки слів? Два. Виклали олівчиками. Молодці, діти! А тепер погляньте знову на картинку. А скажіть, будь ласка, батьки чекають кого? Дітей. І ми можемо зробити наше речення більшим. Батьки, перше слово, чекають дітей. В цьому реченні вже три слова. Дітки, спробуйте самостійно проплескати це речення і викласти його олівчиками. Перевіряємо, подивіться на мою схему. Діти, подивіться, як я виклала. Діти, ми переконалися, що речення бувають і довгими, і короткими. І в реченні може бути різна кількість слів. Може бути і два, і три слова, і чотири, і навіть п'ять, а то і більше. Це не має такого вже значення. Але має значення те, що слова в реченні повинні стояти у певній послідовності. Бо інколи, якщо ти міняєш слова місцями, то від цього може помінятися зміст речення. Тому будьте дуже уважними, коли ви складаєте речення, доносячи людям якусь свою думку. Діти, давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Ми з вами римували слова. Ми з вами грали в гру «Скажи навпаки». Закріпили, що речення має початок і кінець. Навчилися викладати речення олівчиками. Скільки ми сьогодні з вами встигли, які ж ми з вами молодці!
Ну що, дітки любі, ось і закінчилось наше заняття. Чекаю, буду чекати на нову зустріч з вами. До побачення, дітки, до побачення, Іванко.